Стильний рюкзак для дитини в таких пастельних кольорах. У нас тут є перше відділення, найбільше. Всередині додаткова кишенька. Наступне відділення, середнє, також дуже велике, додаткові кишеньки. Тут є. Також ще одна кишенька, ще один відділ. Доволі вмісткий рюкзак. Всі застібки у нас на блискавках. По боках у нас є кишеньки. Позаду ще одне велике відділення. Лямки у нас регулюються. Дуже зручний рюкзак. Додатково є такий брелочок. Цікавий гарний принт. Тут можна закривати, щоб зручніше було. Придбати цей рюкзак ви можете на сайті ilovemommy.com.ua.